Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Аркадій. Ви знаходитеся на каналі Життя в селі. І останнє відео на цьому каналі виходило 3 тижні тому. А чому ж це так? Чому це так сталося, що відео не виходило аж 3 тижні? Насправді на це питання є дуже багато причин, відповідей, і якраз ці причини я вам розповім в цьому відео. Ну а щоб вам не було так сумно і нудно дивитися це відео, то я буду грати в Майнкрафт. І не просто грати, а проходити паркур. Ну і що ж, ти, так ти? Став лайк під це відео, підписуйся на мій канал та переходь в мій телеграм, який буде десь ось тут. QR-код або ж по ссылці в описі, звісно. Ну а що ж, я тут скачав якусь рандомну карту, в яку я буду грати. Тут дивіться, тут моди якісь є. Так, тут є моди. <laughs> Це дуже класно. Ну що ж, що тут кнопка старт є. Заходимо в цей портал і розпочинаємо відео. Перша і, мабуть, Ой, це що таке мені видалося? Так от, перша і, мабуть, найважливіша причина, чому я не знімав відео, це те, що я не... Що? Я думав, мене оця вода вбиває. Так от, перша і найголовніша, мабуть, моя причина, чому я не записую відео, це те, що в мене зламався другий телефон. Тобто я знімаю на два телефони, один у мене в якості камери, а другий в якості не камери, а мікрофону. І зараз мені телефон <laughs> ще не справився, так, ми його ще, звісно, здали його в ремонт, але ще його не відремонтували. Але в мене є, ну, ось такий телефон, як ви бачите, звук в нього поганий, але ж все ж таки відео мені потрібно було зняти. І куди мені далі пригати? А, ось бачу, це такий заплутаний паркур, так що від нього можна чекати сюрпризів. Ну, я думаю, першу причину ви зрозуміли, переходимо до другої. Ну, а друга ж причина, чому друга причина? Як ви знаєте, я ще школяр. Так, я ще ходжу до школи, 8 клас, мені 14 років, якщо хтось не знав. Ой. Так от, друзі, я дійшов до цього місця, і друга причина, по якій я якби не знімав відео, це школа, контрольні, як ви вже могли зрозуміти, та чому. І так, друзі, як зараз у нас кінець року, у нас стало дуже багато самостійних робіт, оцих всіх контрольних робіт, ну і цього всього подібного.
Так, друзі, <laughs> я вже добігаю, <laughs> майже добігаю до нашого місця, де я зупинився.
І що ж, друзі, я дійшов, будь ласка. Є! Так що ж, друзі, третя, так, це ж третя причина, чому немає відео. Депресія. Так, друзі, якщо це можна так назвати, то в мене була невеличка депресія через те, що YouTube хотів видалити мій канал. Але зараз я вже все повернув, все добре. Якщо, звісно, не рахувати те, що я зараз упав. Пам-пам, є! Четверта причина, чому ж не виходили відео, це через те, що я захворів. Так, друзі, по моєму голосу ви могли б зрозуміти, що я трішки не так розмовляю, як завжди. Це вже, друзі, друга частина всього відео, яке я знімаю, тому що першу частину я вже знімав днів 5 тому. Я думаю, що ви вже це побачили, тому що, може, трішечки фон змінився і все таке. І ви вже могли зрозуміти, <laughs> що це відео я не в один і той самий день знімаю. Опа. І, друзі, я не вспів ще розповісти те, що я перейшов на новий рівень, він ось такий зелененький, гарний. І куди мені потрібно далі йти? Ось, бачу, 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 тут ще ось наверх, сюди, туди, пригаю. Оба! Слайм блоки і бам! Yes! Я дійшов до третього рівня. Ну, в принципі, то, друзі, я вам все розповів, чому не виходили відео і чому вони, мабуть, і не будуть ще деякий час виходити. І на цьому, мабуть, то і все. Ну, а якщо ви хочете побачити, як я вже до кінця пройду цей паркур, який я ще його до кінця не пройшов, то, звісно ж, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Ну, а з вами був, як завжди, я, Аркадій. Ви знаходилися на каналі Життя в селі. І до зустрічі на каналі.